Юлія Микитенко на позивний «СИМІРОЧКА», це старший лейтенант і командирка взводу БПЛА розвідувальної роти 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Мазепи. Вітання вам. Доброго дня, пані Юля.
Вітаю.
Отже, збір вже є, і це дуже важливо, з нього потрібно точно розпочати. Ті, хто нас бачить просто зараз, можуть вже донатити, долучатися, наводити телефони на QR-код і також номер карти використовувати. Друзі, дуже важливо, пам'ятаєте, гривня, 2, 5, 10, 100, все приймаємо, все важливо, тому що все це йде на допомогу нашим захисникам та захисницям. На що збираємо найважливіше сьогодні, розкажіть, будь ласка.
Як завжди, найбільша потреба – це дрони, тож збираємо сьогодні на мавіки для наших артилеристів, <clears throat> перепрошую, які так само ведуть постійне спостереження і уражають противника.
Тому важливо донатити і важливо, знаєте, друзі, коли ми кажемо про дрони, варто пам'ятати, що не все ми можемо озвучувати, тому що часто наші військові вигадують свої особливі техніки для того, щоб знищити ворогів. Тому просто повірте, що це все йде на користь нашої держави і однозначно ми потім побачимо ці результати. Доєднуйтесь, будь ласка, ці збори дуже важливі. Пані Юль, тепер давайте про те, як зміна погодних умов впливає взагалі на роботу операторів безпілотників і того, як це все працює, тому що туман, дощ, вітер – все це якимось чином впливає на роботу і на кількість дронів, які потрібно запускати.
Однозначно впливає. Очевидно, що дрони, скажімо, не є максимально ефективними, коли дощ. Тобто це все ж таки треба не забувати, що це в першу чергу цивільна техніка, а не військова. Тобто в них немає якогось особливого захисту. Тому, відповідно, туман, дощ, ну, в основному в цей період дрони по факту майже не використовуються, а все ж робиться акцент більше на, скажімо, наземну розвідку, тобто візуальне спостереження. Тому, звісно, погода дуже впливає на дрони, ну, на можливість дронів і крил ведення розвідки.
Угу. Ну і ще знаємо, що ви застосовуєте дрони і на сонячних батареях, а враховуючи те, що день стає коротшим, це чи означає це, що і техніка потрібна інша, або ті дрони, які не надто залежать від сонячного світла?
Ну, скажімо так, конкретно в моєму підрозділі немає цих дронів на сонячних панелях.
Угу.
Натомість у нас є денні дрони, є нічні дрони, тобто, скажімо так, зменшення денного, ну, кількості дня світлового не впливає на нашу роботу. Тобто використовуємо денний дрон, потім використовуємо нічний дрон, так само і з крилами, тобто спочатку використовуємо камеру з денним баченням, а потім переключаємося на камеру з нічним баченням. Тобто Доба, в принципі, не впливає <clears throat> на нашу роботу.
Я нагадаю, що ми збираємо сьогодні на мавіки для 54-ї бригади. Друзі, будьте активні, будь ласка, кожна гривня важлива. Там загальний збір 100 тисяч гривень, але ще є куди додавати. Тому пам'ятайте, що різного типу безпілотники використовують і в 54-й бригаді, і в інших, звичайно. Але от ми зараз з пані Юлією Микитенко говоримо про те, що саме в їхньому підрозділі є дуже важливим. І осінь. Скоро буде холодно, зима, зміна сонця і зміна того, як і коли можна буде використовувати цю техніку. Тому, повірте, буде що закупити на ваші гроші точно, і таким чином знищимо ще більше ворожих дронів. До речі, що там з дронами ворогів? Вони мають певні переваги або які вони знаходять новинки для того, що може прилітати далі до нас?
Ну, до речі, нещодавно натрапила на допис про те, що якраз противник використовує сонячні панелі на FPV-дронах, на оптоволокні, але знову ж вони, вочевидь, вони більш є дієвими, якщо ми говоримо про якісь ждуни.
Угу.
Ну і кількісно, звісно, все ж таки перевага залишається за противником, просто, ну, це логічно, що країна значно більша і, відповідно, можливостей в них значно більше. Тому кількісно наразі перевага залишається за противником, конкретно якщо ми говоримо про дрони на оптоволокні і в цілому про дрони.
Автоматизація подібних безпілотників, дронів різного типу або застосування штучного інтелекту. Наскільки вам це допомагає? Чи все-таки, враховуючи те, що в росіян теж працює добре РЕБ, ми можемо говорити, що людина є людина, і так як оператор може керувати, жоден штучний інтелект не допоможе? Чи все-таки я не маю рацію в цьому?
Ну, скажімо ж так, знову, штучний інтелект і машинне бачення – це все ж таки інструмент, який додатково допомагає оператору. Тобто ми не можемо говорити про те, що ми можемо 100% замінити людину, оператора на штучний інтелект і на машинне бачення. Звісно, це як інструмент, він є допоміжним. Тобто, наприклад, коли там на крилі оператор працює, є вірогідність, що він, можливо, може щось пропустити під час там, ну, візуального спостереження, під час польоту. Натомість цим допомагає цей і штучний інтелект, який визначає, що саме це може бути, тому що інколи це може бути замаскована техніка, яка тут і зараз її важко визначити, натомість її можна визначити на дешифровці. А от за допомогою такого машинного зору штучний інтелект підказує, що це може бути конкретно, якщо він знову ж добре навчив.
А от цікаво, ви сказали про маскування дронів, а ми часто також бачимо відео від наших операторів, що ці дрони просто лежать на дорозі. Ви згадували про дрони-ждуни, які там напічкані вибухівкою, потім можуть підірватися, коли автівка наїжджає чи так далі. А чому росіяни їх не ховають? Тобто, ну це де логіка? Ми ж можемо побачити їх, знешкодити. Чи чому вони так роблять і часто не маскують, а просто залишають на дорозі?
Ну, <clears throat> справа в тім, що дрон — це ж, ну, це техніка, її неможливо, от, ну, наприклад, сховати в кущах, тому що для того, щоб її запустити, потрібно, щоб працювали пропелери.
Угу.
Логічно. І, відповідно, плюс це ж ждуни, які є на оптоволокні, тобто воно теж може, скажімо, пошкодитись при натиканні на будь-якого виду перешкод. Тобто це кущі, це лепки, тобто вони можуть пошкодитись, очевидно. І дрон так само, для нього потрібен простір для того, щоб банально взлетіти. Тому, відповідно, їх і не ховають, тому що це, ну, технічно це дуже важко зробити. Навіть найдосвідченіший пілот при проходженні там в посадці між деревами може зачепити дрон пропелером. Тобто пропелером може зачепитись за деревом. Відповідно, це, скажімо так, ну, незручно шукати і ховати, скажімо, під кущами дрони.
Зрозуміло. Але нагадаю нашим глядачам, що і військові наші дають статистику, що кілька десятків дронів може прилітати за добу, та це навіть, можливо, мало. СИМІРОЧКА скаже більше, скільки таких дронів може прилітати на наші позиції. Ми кажемо про десятки, про сотні.
Так, насправді за добу ми можемо фіксувати до сотні дронів. Насправді комбінованого типу. Тобто це може бути аналог, це може бути цифра, це може бути оптоволокно. Знову ж, оптоволокно, можливо, піддається виявленню тільки візуально. Тобто, коли ми його виявляємо там дроном, чи там хтось на позиції його виявив. Аналог цифра, ми, скажімо, робимо пелінг, ми бачимо, які дрони летять, приблизно скільки, куди вони летять. Ну і плюс працює наш РЕБ, і по факту серед цифри і аналога реально долітає, ну, десь відсотків, можливо, 30. Тобто вони, скажімо так, завдяки роботі нашого РЕБу не є суперефективними, натомість є ефективними якраз таки дрони на оптоволокні. І тут ми, скажімо, використовуємо вже інші методи виявлення і інші методи забезпечення, убезпечення себе від подібних дронів.
Ну і це питання до того, чому ми збираємо кошти саме на дрони, на мавіки, тому що протидіяти оцім сотням дуже складно. І ми розуміємо, що навіть використовуючи штучний інтелект, технології, для цього потрібна все одно кількість дронів. Тобто ми все ще зберігаємо ту теорію, що кількість важлива сьогодні.
Кількість важлива і, звісно, якість, тому що, <clears throat> перепрошую, завжди є, ну, тобто за дроном завжди сидить конкретна людина, оператор, який літає.
Угу.
Відповідно, кількість дронів, звісно, важлива, а ще дуже важлива якраз навченість і технічні навички самого пілота, який може дуже ефективно використовувати дрон і подовжити йому в тому числі життя, якщо можна так сказати.
Я вам дякую дуже. Збір продовжується. Ви бачите, друзі, QR-код, номер карти також. Все це зберігається, все це активне. Допомагайте, будь ласка. І пам'ятайте, що ми з вами інвестуємо не в дрони, ми інвестуємо в нашу з вами перемогу. Юлія, я вам дуже дякую за приділений час. Юлія Микитенко, СИМІРОЧКА, старший лейтенант і командирка взводу безпілотників розвідувальної роти 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Мазепи, була зі мною на прямому зв'язку.